Привіт усім! І знову ж таки привіт! Зараз я запрошу гостей і підніму ще одну таку цікаву психологічну тему, що таке оскверняючі думки, як їх позбавитися, що робити, якщо ви бажаєте в думках когось убити, осквернити, знищити, якщо з'являються дуже ненависницькі думки, причиною чого це являється. Так. І запрошуємо гостей. Привіт, привіт всім, хто прийшов. Так, я розумію, що зараз літо майже. А отак все тепло. Останній місяць весни має йти, тому вас трішки менше. Але ж все ж таки я рада всіх вас бачити. Люблю вас. Так, ось так повісимо камеру. Я в такій сукні для вас сьогодні. До речі, як вам мій стиль? Трішки дитячий, трішки еротичний, трішки власний. Так, сонечки, дякую, дякую, що ви напробігали. Так. Я вас всіх люблю. Дякую, дякую, дякую. Отже, привіт, привіт! Що таке оскверняючі думки, як вони з'являються, що з ними робити? Зараз все детально розкажу. От хтось питає, що це таке. Термін це не зовсім із психіатрії. В психіатрії професійно це називається по-інакшому, але я розкажу це, ну, як називають трішки це в народі.
Якщо ми щось або когось дуже любимо, особливо, от, наприклад, хтось любить релігію, хтось дуже любить дітей, хтось любить маму, хтось любить кохану, коханого. Ну, коротше, у кожного є улюблена людина, річ і так далі. І от саме оскверняючі думки, вони з'являються до найдорожчого. Одного разу людина, дуже віруюча, дуже добра, приходить до церкви, і в неї несподівано з'являються думки знищити всі ікони, осквернити їх, навіть зґвалтувати святі лики. Священники пояснюють це так. І коли це пояснювалося? Біс вселився, треба виганяти. Але психологів і психіатрів є своя відповідь на це. Так, якщо немає таких думок, то це чудово. Або ж випадок. Мати дуже чекала дітей, довго їх не мала, чи ще щось, не могла завагітніти, чи ще яке, ну, різне. Тут, коли вона вагітна, народила дитину, в неї з'являються дуже страшні думки, вона боїться вбити ту дитину. В неї посеред ночі може прокинутися в стані того, що вона може щось погане вчинити тій дитині. Що це таке? Так, відповідай на питаннячка. Ні, якщо нема любимої людини, любимої речі, нема любові, то що робити? <laughs> А ви точно хочете мати любов? Пам'ятайте, що, як сказав один геній злий, хто не хоче страждати, не має любити. Якщо вам потрібна любов, а це дуже приємно, пам'ятайте, може бути і не дуже приємно, можете отримати страждання. Отже, задумайтесь, вам треба любов чи ні? Якщо все ж таки треба, і ви вирішилися на таке почуття, то шукайте її. Я впевнена, вас хтось народив, вас хтось любив, вас хтось кохав і ви когось. Повторюйте цей досвід, шукайте й шукайте. А народіть дітей, <laughs> буде кого любити. А любов – це така річ, яку не просто знайти іноді, але знайти все ж можна. Діти – це не любов. Ви помиляєтеся, Іване. Це і є любов. Кажуть, що материнська батьківська любов, вона найвища, найсильніша. Коли літак один падав, а люди дивились на виступ, один пілот не справився з керуванням, і літак впав на них. Вони взяли батько і мати, то дитя взяли, накрили собою, загинуло, дитя вижило. Це ж треба так любити, щоб любити більше найдорожчого життя. От, то любов. Кохання – то теж любов. Є ще любов до якихось речей, допустимо, до віри, до батьківщини і так далі.
Так. Отже, коли такі страшні думки з'являються, і не дай Боже, ті думки можуть іноді реалізуватись. Пам'ятайте, з'явилися оскверняючі думки, з'явилося бажання нищити найдорожче, і проти волі ви цього не хочете, але думки атакують. У вас невроз нав'язливих станів, ви перестресувалися. Вам треба негайно відпочити і вилікуватися. Вам треба скинути з себе цей стрес. І головне встановити діагноз. Якщо це дійсно загострення стресу, якщо це невротичний розлад, нічого страшного. Ви ніколи ці думки не реалізуєте. А так як ви їх не реалізуєте, ви можете їх не боятись. Не будете боятись, не будете них згадувати, тих думок поганих. От все буде добре. Але найгірше, коли оці думки являються голосом, який наказує, який повеліває, якому дуже важко опиратися. Один дуже нещасний хворий, він кричав: сховайте від мене ту мотузку, що в підвалі, голос наказує мені повіситись. Це дуже страшно. Таке, якщо з'являється наказ, то вже дуже-дуже кепські справи, то серйозний психічний недуг. Отака от річ цікава. Отак от. Отже, але пам'ятайте, все лікується. Отже, ви зрозуміли, що воно, про що мова. Угу. Так. Дякую, я вже захищав батьківщину, вона мені не дала нічого взамін. Іван пише: привіт, Світлана, привіт. Так, ну, розумієте, тут така річ, що іноді ми змушені віддавати. Нас змушують віддавати все. Нас змушують любити, а взамін нічого не дають. Є така річ. Але пам'ятайте, що захищаючи батьківщину, ви захистили тих, які за це вам завжди будуть вдячні. Політики можуть нічого не дати взамін, вони скупі і негідні часом. Але ж не всі такі. Є люди, які дійсно вас за це поважають, принаймні я вас за це поважаю. А як так склалось у вас, що у вас немає любові, ви мені навіть не відповіли на таке питання, як а чи ви її хочете, чи ні? От.
І так, мої дорогі, думаю, що так, шукаєте любові. Отже, я ще подарую вам різних порад. Мано Ело, хто цінить людей, які захищають, цінують, я принаймні ціную сонечки. Зараз мені позвонив кур'єр, я маю забрати в нього дещо, а потім до вас повернусь. Я виключусь, потім знову зайду в ефір.